Через життєві бурі і вітри, крізь труднощі, проблеми й негаразди, Господь дав силу й поміч все пройти, тримав за руку і не дав упасти. Зі мною поруч був завжди Господь, коли душею й тілом знемагала, Він підкріпляв мій дух і мою плоть, і лише з ним я сильною ставала. Я чула його голос у тиші, який мене втішав в тяжкі хвилини. Так легко й радісно ставало на душі від слів його: тебе я не покину. Я буду завжди поруч, я твій Бог. Ти лиш іди за мною й не вагайся. Я збережу тебе від всіх земних тривог. Моє дитя, на мене покладайся. Довір мені всі труднощі свої. Я втішу твоє серце й заспокою, і заберу той смуток, що в душі. Я проведу тебе долиною земною. Я вірний шлях тобі в житті вкажу. Я є твій Бог, я є твій добрий пастор. До тихих вод тебе я поведу, підтримаю тебе й не дам упасти. Буває часом важко на душі, тривога й сумнів непомітно підступає. Тоді до Бога я звертаюся в тиші, і Він мені на поміч поспішає. О, друже мій, довірся ти Христу, якщо в душі ти спокою не маєш, усю тривогу й біль довір йому, лиш тільки з ним всі труднощі здолаєш.